Наскільки вам сподобалося працювати в такому форматі онлайн? Наскільки вам сподобалися наші уроки української мови?
Напевно, е, ви один із кращих вчителів я зустрічав саме з української мови.
Супер, дуже приємно.
Ви дуже гарно пояснюєте, і завдяки вам я краще розумію матеріали.
Про заняття у мене дуже хороша думка. Мені сподобалось. Всі ми тут різні, але нас з'єднує одне те, що ми знайшли ці курси. Ну, не знаю.
Угу.
Ну, мені сподобалось одна група.
Мені дуже сподобалось тим, то що легкі та дуже швидко проходять і все зрозуміло.
Уроки мені сподобалися. Я змогла зрозуміти деякі теми, ну, які не змогла колись зрозуміти.
Ну, взагалі було просто цікаво. Дуже сподобався такий формат занять.
Жаль, що це так швидко закінчилося.
Так, все ще попереду, і якщо буде можливість знову долучитися до цього проєкту, то, будь ласка, долучайтесь. Дякую вам за вашу активність, за бажання навчатися і розвиватися. Сподіваюся, що ми можемо ще з вами побачитися.